Так, сподіваюся, мене видно. Мгм. Значить так. Отже, уявіть, що ви заходите до класу, і діти е, не піднімають руку, щоб щось запитати, а вони просто кажуть: та все добре, чат G P T нам за- допоможе. І знаходять відповідь на запитання за допомогою чату G P T за кілька секунд. Їхня мова – це мікс слів, мемів, емоджі, і їхні енциклопедії – це не ті, які, якими ми користувалися, це YouTube, TikTok. Покоління альфа, як ви знаєте, вони вже народилися практично з телефонами в руках і знаходять усю необхідну інформацію не від дорослих, а в інтернеті. Тому вони точно не приймуть чорно-білий посібник і завдання в зошиті, а для них треба щось створити таке цікаве й унікальне. Тому наше завдання – дати їм такий посібник, який буде не просто книжкою, а порталом у майбутнє і який викличе дійсно WOW-ефект. То як же створити такий посібник чи підручник? <clears throat> Перегорнімо сторінку на сорок років назад, ну, можете трошки раніше, я так орієнтовно перегорнула, да, своє життя. От як сприймало книгу покоління X? Ну, тобто, от я, наприклад, належу до покоління X, хто ще старший, то інше покоління. І от, е, щоб отримати насолоду від прочитання, я йшла два кілометри до бібліотеки, обирала п'ять варіантів із десяти запропонованих, з усмішкою на вустах поверталася додому. До одинадцятого класу я прочитала всю літературу в сільській бібліотеці, а потім в університеті, ви знаєте, що хто вчився на філологічному факультеті, нам пропонували величезні списки. Якщо п'ять років навчання, так, кожен семестр, то це десять списків е, з української літератури, десять списків із зарубіжної літератури, тобто все було прочитано, причому я наперед читала влітку. Я ніколи не тягнула кота за хвоста, читала одну книгу за день-два, тому що мені було цікаво, так, який же буде розвиток подій, яка буде розв'язка. Мене ніхто ніколи не примушував читати, це було свідоме моє рішення. Що ж змінилося зараз? Чому діти не хочуть читати навіть параграф підручника чи посібника, а скорочений варіант художніх творів прослуховують в аудіоформаті? Відповідь е, в їхній психології, те, що вони мислять образами, те, що вони дуже швидко хочуть отримати інформацію. Причина не в лінощах дітей, а в тому, що <clears throat> змінилося середовище і культура споживання інформації. Перша причина – це мобільне мікроформатне медіасередовище.
Діти зростають у світі, де домінує візуальний і короткий контент. TikTok, Reels, Stories, Shorts. Мозок звикає до цих швидких картинок, миттєвої винагороди, тому довгі тексти вони сприймають як нудні, повільні і непотрібні. Школярі споживають все більше інформації в форматі відео та стрічки, а не сторінки, а не сторінки. І тоді основний текст вони вже сприймають, основний текст дня, повідомлення, титри, субтитри, ну, для них це звично, відповідно, параграф підручника чи посібника програє в конкуренції за увагу. Тобто, якщо б вони обирали, то вони б обирали перший варіант. Ще одна причина – це психологія нового покоління. Ви вже знаєте багато, так, про покоління альфа. Вони звикли до швидких змін картинок, постійно новизни. Ну, це добре, якщо в підручнику чи в посібнику багато візуалізації, але все одно це не повністю задовольняє покоління альфа. Книжка вимагає терпіння, уяви, роботи фантазії. А вони ж то звикли дуже швидко все. От є завдання, вони хочуть отримати відповідь буквально за кілька секунд. Чим швидше, тим краще. Я навіть пам'ятаю, як мій син, як я його не змушувала читати ті тексти, каже, а навіщо? Я ввімкнув переказ, <laughs> і я знаю все те, що ти мені переказала. Він там, ну, вже ж де треба, читав, бо вчитель був дуже в них строгий, вимагав детальні цитати, і він по тричі все-таки їх перечитував. Але ось таким чином, тобто він каже, а навіщо, якщо можна це зробити швидше і зекономивши час. Тобто він іде по дорозі, там наушники ввімкнув і вже слухає той переказ тексту. Вони економлять свій час, ну, не, не перезавантажують свою голову інформацію. Ще одна причина – смартфон як основне джерело інформації та розваг. Всі відповіді на питання переважно запитання вони знаходять в інтернеті, а не від дорослих. Тобто, якщо ми раніше, пригадайте, в дитинстві щось не знали, то зверталися там до батьків, до вчителів, а вони все гуглять і шукають. Ну, за даними досліджень, вже дев'яносто відсотків дітей, ну, майже з народження, але за статистикою від дев'яти років мають власний телефон. Саме через технічний прогрес, пристрій, діти знаходять потрібну інформацію. Наступна причина – це зниження звички до довгого читання. Ну, оскільки вони не хочуть довго читати, їм треба швидко-швидко, відповідно, результати знижуються. Читання вимагає концентрації уваги, якої бракує в умовах постійної мультиекранності. Як ви пам'ятаєте, результати ПІЗа дві тисячі двадцять другого року були невтішними, і це був такий, такий результат, який ошелешили не тільки вчителів, а й батьків. Виявилося, що українські підлітки в рівні читацької грамотності відстають від своїх однолітків на два з половиною роки.
Але це хто як сприйняв цю інформацію, бо більше сприйняли цю інформацію, що діти взагалі нічого не читають, вони читають. Ці результати показали, що просто <clears throat> діти, у дітей дуже низький рівень критично мислити, аналізувати інформацію, там, працювати з інфографікою. Я коли проводила тренінги щодо роботи із завданнями ПІЗа від освіторії, то я пам'ятаю ті завдання. Деякі завдання, якби не було відповіді, я б сама не дала. І це завдання було для четвертого класу. Там дуже складні завдання, вміння працювати з інфографікою. Тобто в тебе є інфографіка, і нам пояснено, що неважливо, <clears throat> чи ти вчиш, коли проводили тренінг, то давали завдання з біології, з хімії. Вони кажуть, тут неважливо, який ти предмет викладаєш, тут логіка, критичне мислення має працювати, на що потрібно звертати увагу. Просто якщо з дитинства дітей привчати, аналізувати оці таблиці, інфографіки, то, в принципі, вони покажуть чудовий результат. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже відбувся черговий етап. Результати ще ж будуть десь через рік, мабуть. Ну, тобто, сподіваємося на кращі показники, але поки що ось так. <clears throat> Наступна причина – навчання за принципом «як прочитати швидше і легше». За останні роки діти більше почали слухати, ніж читати. Результати дослідження показують, що в основному вони слухають, сорок два відсотки дітей, так, а тридцять п'ять відсотків віддають перевагу паперовим носіям. В основному їх цікавить короткий переказ, аудіоверсія книги або короткий конспект, щоб менше, ну, щоб менше думати, та, щоб менше витрачати час. Наступна причина – це соціально-політичні, культурні, психологічні фактори. Ну, по-перше, в багатьох сім'ях відсутні традиції читання з дітьми. Більшість батьків, ну, в тому числі і я, наприклад, демонструю своїм дітям що? Що сиджу за ноутбуком. Ну, в телефоні це коли я рекламу там роблю, а так, або відповідаю на телефонні дзвінки. А, але так, щоб дитина мене побачила за книгою, це, ну, це дуже рідко. Це хіба що якщо я знаю, або там щось виписую з книги. Ну, зараз в основному все онлайн. Тобто, коли діти не бачать зразка для наслідування, відповідно, вони так само, ну, ну ти ж сидиш у телефоні. Мені навіть Кароліна отаку фразу колись і казала, ну так каже, ти ж, то ти ж сидиш в інтернеті, а мені що, не можна? Ну от, вона, вона права. Наступна причина, ну, от зрозуміло, якщо еміграція чи переїзд, то коли там є час на прочитання, наприклад, не знаю, твору в чотирьох томах чи в двох томах. Але я знаю багато ситуацій, коли люди навіть там із окупованої території переїжджали, то вони брали з собою книги.
Тобто цінність книги в нашого покоління є. Ну і сьому причину, яку виділила я та штучний інтелект і, ну, і інші джерела, це нудний формат шкільних підручників. Це, звичайно, не можна казати до всіх, тому що я теж і посібники, і підручники пишу, але ну, якщо порівняти, наприклад, ті ж самі підручники з української мови, є кращі, є більш такі традиційні. Але є вчителі, які якраз більшість вчителів схиляються до такого традиційного формату. Ну, я зараз ніяких прізвищ не називаю, просто що, тобто є прихильники традиційного формату, але треба пам'ятати про те, що діти ж то не представники, да, традиційного мислення, вони мислять нестандартно, образами, і їм треба зовсім інший формат. Тому, якщо все буде традиційно, у них будуть тільки негативні асоціації, небажання навчатися відповідно. <clears throat> Що не подобається їм? Дрібний текст, мало візуалізації, недостатньо інтерактиву. Зараз, звичайно, там багато нормативів до підручників, тобто не можна скоро... зменшувати шрифт менше чотирнадцяти, навіть якщо там джерело, чи що все має бути там чотирнадцятим розміром або ж більшим, але не меншим. Висновок такий, ну, в принципі, в основному ми кажемо, діти деградували, нічого не хочуть робити, насправді вони не деградували, а просто змінилися носії, формати і ритми отримання інформації. У дві тисячі двадцять четвертому році за, на замовлення Українського інституту книги оця компанія InfoSapiens провела всеукраїнське дослідження читацьких інтересів дітей і дорослих, і все-таки було з'ясовано, що п'ятдесят два відсотки дітей читає щоденно. Тобто вони простежили, що рівень читацького інтересу зріс, і оці п'ятдесят два відсотки дітей, вони читають, і так само і дорослі читають, ну, яка, які причини? Задля отримання задоволення. До речі, в цьому дослідженні також було з'ясовано, що зменшив, зменшилась кількість дітей, які читають з-під палки. Тобто ми бачимо вже тут позитивну динаміку, але це дві тисячі двадцять четвертого року, бачите? Отже, вони читають заради також самовдосконалення, відпочинку та можливості відволіктися від жорстких реалій сьогодення. До речі, частка україномовних книг за результатами дослідження становить сімдесят п'ять відсотків. Освітній текст зазнає поразки в битві за час та емоції, якщо лишиться статичним, моноформатним і не врахує те, що хоче покоління альфа. Покоління альфа насправді хоче читати, але не те часто, що ми пропонуємо. Як ви зрозуміли з того, що я сказала, вони хочуть читати, але мал... коротку інформацію, щоб вона була візуалізована, ну, те, що їм подобається.
Тому, відповідно, треба розробити таку модель гібридної екосистеми навчання з WOW-ефектом, врахувавши ці всі інтереси. В принципі, багато досліджень вже ж було проведено, і вже останні підручники, вони враховують ці всі моменти, але, звичайно, ну, не до кінця. Треба ще працювати, працювати, щоб вгодити цим дітям, бо далі після покоління альфа буде наступне покоління, яким також ми не вгодимо. І постійно так працюємо, вдосконалюємось. Отже, це має бути такий якийсь підручник чи посібник, який і поєднає папір, і гаджети, і доповнену реальність, і гейміфікацію. Отже, наприклад, це може бути така концепція, такий підручник чи посібник, який не змушує дітей читати, а пробуджує потребу в дослідженні. Книжка стає порталом, урок пригодою, а знання суперсилою. Формат інтерактивний гібрид, паперовий, плюс цифровий додаток, плюс ну, це A R, V R, контент, тобто там і штучний інтелект, і доповнена оця реальність. Принцип: книжка говорить і діє як тренер, наставник і геймдизайнер одночасно. Посібник Альфа-портал. Ну, наприклад, така назва. Десь дівся мій цей слайд, добре, що в мене був скріншот, вставила. Отже, в чому інноваційність цього посібника може бути? По-перше, це гейміфікований формат. Учні бачать стрічку уроків і самі обирають порядок. Наприклад, там будуть певні блоки, і дитина сама обирає, чи цей блок я сьогодні опрацьовую, чи наступний, тобто є право вибору. Далі оце A R, V R занурення. Наприклад, це може бути історія, як мандрівка середньовічне місто, урок біології, прогулянка всередині клітини. А і персоналізація – це бот-наставник підлаштовується під стиль учня. Наприклад, якщо хтось любить гумористичний стиль викладання, тобто вони натискають кнопочку і обирають цей режим, хтось любить строго, серйозно, обирає цей стиль. Мікросоціальні завдання, щоб діти, ну, все-таки комунікували з іншими, значить, дуже важливо пройти саме і цей рівень, тобто інакше далі неможливо пройти без виконання завдання у співпраці з однокласниками, щоб розвивати навички soft skills. Мультиформатність, щоб був і текст, і аудіо, відео, і комікс, інтерактив. А дитина вже обирає самостійно, який формат хоче, або все разом, або щось одне. Ну і книга як особистий наставник. Тут я пропоную інтегрувати оцей психологічний момент, щоб психологічний супровід був інтегрований в освітній процес.
а не винесений в окрему консультацію. Тобто книга підтримує, мотивує, слухає і підказує. І таким чином оце A I-наставник створить відчуття діалогу з підручником чи з посібником, а не монологу. Яка структура такого посібника? Це може бути залучення, тобто кожна тема, наприклад, починається з відеоуроку коротесенького, кілька хвилин, ну там до трьох, чи коміксу. Може бути, якщо дітки менші, якісь герої, аватари покоління альфа, і ставлять запитання, виклик, а ти можеш це розгадати, наприклад, таке. Далі, етап дослідження. <clears throat> Це можуть бути короткі мікроблоки, текст, візуал, схема. На полях можуть бути такі TikTok-елементи, а чи знав ти що? Ключові слова виділені кольором, іконками, щоб легше запам'ятати. Далі інтерактив, те, що ми використовуємо, там тести, квести. Ну як ми використовуємо? Хтось використовує, хтось взагалі каже, я це взагалі і не знаю, і не чув. Меми, постери, міні-комікси. Рефлексія, звичайно, теж використовуємо обов'язково. Тобто і самооцінювання, і запитання, а що було б якби, і завдання для дискусій в групах. Опція «Запитай в A I наставника». Дитин... Якщо, наприклад, щось не зрозуміло, дитина пише в бот і каже, наприклад, це мені не зрозуміло, допоможи, поясни своїми словами. Дитина, і бот відповідає простою мовою з використанням емодзій, прикладами. І застосування. Підготувати міні-проєкти, застосуй знання в своєму житті. Наприклад, придумай екологічний челендж у школі. Усі завдання учні завантажують у спільну стрічку як внутрішній TikTok для класу. І ось ще оцей психологічний елемент тут розписаний, це психологічний супровід. Тобто це і використання оцих смайликів, тобто емоційне налаштування чи рефлексія, там, який настрій в тебе. Це можуть бути дихальні вправи, це короткі паузи для відпочинку, малювання, якісь робота з уявою. Це може бути діалог із цифровим ботом-психологом, запитати про настрій, і той бот може надати певну пораду. Ми знаємо, що психологи і коучі, вони не надають поради, не мають права, тільки психотерапевти, а це цифровий бот, він може надати. Далі наступне консультування, наставництво. От якраз оцей наставник може, якщо дитина щось не знає, ставить запитання, чи щодо знань, чи може порада, то він надасть пораду або пояснить ще раз, або наведе приклад мовою підлітків. <clears throat> Порада від ментора.
Вбудована наприкінці кожного параграфа, тепер застосується в своєму житті. Опція «Запроси командного ментора», завдання, які вимагають співпраці із двома-трьома учнями. І модуль «Самоконтроль», значить, це і оці тестування наприкінці параграфа, вікторини, правда чи фейк. Якщо дитина помиляється, то завдання придумані так, що дитина буде виконувати доти, доки не, не отримає повністю всі правильні відповіді. За правильні відповіді дитина отримає монетки для відкриття нових рівнів, ну а далі вже за рішенням закладу, як це можна організувати. Якщо є можливості, наприклад, це приватний заклад там може отримати знижку в навчанні, або може отримати дванадцять балів за урок, чи за підсумкову роботу, чи тридцять хвилин, наприклад, якщо адміністрація дозволить, тридцять хвилин чаювання з учителем чи із директором. Ну, це якщо нема цього страху, да, діалогу з такою людиною. Може, з інш... може, з кимось іншим, з психологом. <clears throat> Самооцінювання. Ну і це така структура, в принципі, все, що я розповіла, воно так поетапно. Структура цього уявного посібника майбутнього. І, відповідно, скажіть, поставте в чаті, поставте якісь реакції, чи хотіли б ви навчатися за таким посібником чи підручником, чи сподобається така модель навчання та розвитку вашим дітям та онукам? Так, написали, так, було б цікаво. Можливо, ми дочекаємося, коли діти все ж таки будуть ловити <laughs> кайф від діалогу з підручником чи з посібником, і е, вони не забуватимуть його вдома, а будуть берегти як зіницю ока, як ми колись його бережно обгортали е, шпалерами, плівкою, пам'ятаєте, робили власноруч закладки, а не так, як вони зараз взагалі не обгортають. Бо ми цінували, для нас книга це було як хліб, не знаю, як для вас, для мене так було. <clears throat> Коли в дитинстві я читала книги, то створювала в уяві картинки, який розвиток подій буде далі. Коли працювала з підручником, то робила конспект, виділяла ключові слова маркером, створювала схеми для того, щоб асоціативні малюнки, щоб запам'ятати те, що я прочитала. Зараз підручники і посібники сучасні, такі більш креативні, вони, в принципі, все це дають так само і я даю в готовому вигляді. Навіть знаючи про те, що діти не читають, я навіть зробила в своїх робочих зошитах детальний переказ усіх текстів. Хай краще так вони хоч ознайомляться з текстом, ніж взагалі нічого не читатимуть. Виходить, що все в них в готовому вигляді, тому діти менше змушують себе критично мислити і робити висновки. А навіщо мислити, як все ось дано, так? Тому завдання мають бути побудовані так, що навіть маючи перед очима все, учень чи учениця захотіла б читати, чи захотів би читати, виконувати цікаві завдання та розвиватися.
Якщо ми створимо такий освітній продукт, то наступного разу, коли зайдемо в клас, побачимо підручники на столах, які вони бережно цінують, і замість пошуку відповіді на запитання в чата джі пі ті будуть знаходити сенси самостійно, через співтворчість, співдію. У трикутнику учень-учениця, учитель-учителька, підручник, посібник. Наявність такого засобу для навчання та розвитку зробить дітей щасливими, батьків щасливими, вчителів щасливими. Тому я вам всім бажаю, нехай всі ваші уроки, навчальні розробки будуть з WOW-ефектом. Дякую за увагу.